Вітаю! Анонсований вихід нового бюджетного кросовера від Wuling. За попередньою інформацією, ціни на кросовер мають стартувати від 10 тисяч доларів. Недорогий міський кросовер Wuling Xing Chi розроблений фахівцями General Motors. Незважаючи на те, що модель бюджетна, виробник заявляє, що вона буде оснащена дуже багатою комплектацією та навіть отримає спортивну версію. Також цілком ймовірно, так як розробка була General Motors, скоріш за все, ця ж сама модель отримає свого клона під брендом Chevrolet. А тепер трохи інформації в цифрах для розуміння, яке це авто. За розмірами китайський кросовер можна порівняти з Renault Duster. Завдовжки він досягає 4365 мм, завширшки він 1750 мм, заввишки 1640 мм. Це все при колісній базі 2550 мм. Платформу моделі запозичили у більшого Wuling Xingsheng. Про нього в нас невдовзі також буде відео на каналі. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити його. Вам, якщо сподобалось це відео, підтримайте його лайком, це допоможе просуванню цьому відео та мотивуватиме мене робити надалі такі відео. В салоні встановлені цифрова панель приладів та 10-дюймовий сенсорний дисплей. Оздоблення інтер'єру виконано з прострочкою під шкіру, а в спортивній версії є також вставки під карбон і встановлені крісла ковшеподібні. Комплектація бюджетного кросовера дуже багата. Запуск з кнопки, клімат-контроль, електропривід крісла водія, зауважте, тільки одного, камера заднього виду, панорамний дах. Але насправді це просто великий люк. Зауважте, що кермо регулюється тільки по висоті, без вильоту. Також тут присутнє електрорегулювання дзеркал заднього виду та їх складання.
В цьому авто місця для фантазії, куди ж я поклав кредитну картку, вам буде достатньо. Адже виробник заявляє, що всередині передбачено аж 27 різних відсіків для дрібної поклажі. Об'єм багажного відділення становить 322 літри. А якщо скласти задній ряд сидінь, можна отримати аж цілих 1077 літрів об'єма багажника. Силових агрегатів в даній моделі буде два. Обидва об'ємом 1,5 літрів, обидва бензинові, але один буде атмосферний на 99 кінських сил, інший буде турбований на 147 кінських сил. КПП також дві на вибір, або п'ятиступенева механічна, або ж варіатор. В усіх варіантів комплектацій лише передній привід. На жаль, повного приводу виробник не запропонував. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.